Мій всюдисущий Боже, я дивлюся в майбутнє на те, що попереду, і дозволяю невідомому виводити мене з рівноваги. Я бачу, що на мене чекають страх і знеохочення, готові вчепитися в мене, якщо я їм дозволю. Будь ласка, нагадуй мені, що ти йдеш переді мною і будеш зі мною, що ти тримаєш мене за руку. Оскільки ти живеш поза часом, то можеш бути зі мною і водночас на шляху, який на мене чекає. Очима віри я бачу, як ти яскраво сяєш, кличеш мене, заохочуєш зосередити погляд на тобі. Тож я міцно триматиму твою руку, коли піду крізь темряву страху і знеохоти. Допоможи мені дивитися в майбутнє на твою присутність, яка випромінює неустанну любов і нескінченне підбадьорення. Моя впевненість походить із усвідомлення, що ти постійно поруч, і вже є у моєму майбутньому, готуєш мені шлях. Якщо я уважно прислухаюся, то почую, як ти кличеш мене на цьому шляху словами застереження і мудрості, заохочення та надії. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу. Підтримаю тебе переможною правицею моєю. У Твоє потужне ім'я, Ісусе. Амінь.